І так, ну от було питання, чому не судять Бойка? Ну, це ж очевидно. Людина працює, співпрацює, проводить російські наративи з проросійською партією, жодних підстав. Ні санкцій обмежувальних, ні судів, нічого. Так, далі з таких ситуацій, що б я хотів відмітити. Хотів би відмітити цю історію теж цікаву стосовно виборів. Хочу відмітити, що я насправді сподіваюся, що всі учасники земельних афер у Києві отримують справедливе розслідування, справедливий судовий розгляд. Тут нічого особистого, кожен має відповідати. Громадянин Росії, ОПЗЖ, все, ти наш. Ну, такий підхід української влади. І тому от ці події, коли по Порошенко санкції, яких немає по ОПЗЖ, коли по Кличко обшуки і раптом такі масштабні дії, а по Труханову нічого, тиша. Він спокійно собі роками ходить з цими підозрами і нічого йому не діється. Очевидно, це говорить про що? Про вибірковість правосуддя і про насправді вибіркове бажання влади взагалі боротись за справедливість. Думаю, що доводить вибори? Доводить наближення виборів і інші емоційні заяви, які дуже часто зараз лунають днями.